Ми з вами пам'ятаємо, що якщо 1 помножити на якесь значення х, ми отримаємо те саме значення х. Це ж правило працює і з матрицями. Якщо якусь одиничну матрицю I помножити на матрицю A, в результаті ми отримаємо цю ж саму матрицю A. Це ж працює, якщо помножити навпаки матрицю A на одиничну матрицю I, ми отримаємо матрицю A. Розмір одиничної матриці встановлюється в залежності від розміру матриці A. В нас є інше правило, що якщо 0 помножити на якесь значення х, це буде дорівнювати 0. І якщо х помножити на якесь значення 0, в результаті ми також отримаємо 0. Як це правило працює з матрицями? Нехай у нас є якась матриця B, яку ми хочемо помножити на нульову матрицю. Що ми отримаємо в результаті? В результаті ми отримаємо нульову матрицю. І навпаки це буде діяти. Якщо ми нульову матрицю помножимо на матрицю B, в результаті ми отримаємо нульову матрицю. Давайте це спробуємо перевірити на множенні матриць розміром 2 на 2. Нехай у нас є якась матриця B зі значеннями 1, 2, 3, 4. І тепер я хочу її помножити на нульову матрицю зі значеннями, відповідно, тільки нулі. Що ми отримаємо в результаті? Ми множимо рядки на колонки. 0 на 1 буде 0, плюс 0 на 3 буде 0. І всі значення також ми отримуємо 0. Давайте перевіримо на іншому прикладі. Нехай в нас є матриця розміром 2 на 3 зі значеннями 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І я хочу її помножити на якусь матрицю, нехай розміром 3 на 2. Множення буде існувати, так як ми пам'ятаємо, що множення можливо тільки тоді, коли кількість стовпчиків першої матриці і кількість рядків другої матриці співпадають. У нас воно співпадає, значить множення можливо. В результаті ми отримаємо матрицю розміром 3 на 3. Перша матриця у нас нульова. Що ми отримаємо в результаті? 0 помножити на 1 буде 0, плюс 0 помножити на 4 буде 0. 0 плюс 0 дорівнює 0. Далі 0 помножити на 2 буде 0, плюс 0 помножити на 5 буде 0. І всі значення також будуть 0. Отже, ми довели, що якщо якусь матрицю помножити на нульову, в результаті ми отримаємо нульову матрицю.